Доброго ранку! Сьогодні хочу вам показати орхідеї, які я купувала по зниженим цінам і як вони змінилися. Першу, яку я хочу вам показати, це орхідею, яку я купувала всього-навсього за п'ятдесят гривень. Ось так вона зараз <clears throat> виглядає. Вона наростила новенький листочок, також вона активно нарощує коріння. Ось так вони зараз виглядають. Зараз з іншої сторони покажу. Також дуже гарно видно від самої шийки, що вона пустила дуже багато нового коріння. Тому зараз вона виглядає ось так. Як вона виглядала раніше, ви можете подивитися в попередньому відео на моїй сторіночці. Далі орхідея з епіцентра. Вона також активно нарощує коріннячко, наростила новий листочок. Тому зараз вона виглядає ось так. І остання, теж куплена в епіцентрі не так давно, ось, але все рівно вона активно вже почала нарощувати коріннячко. Так, з цієї сторони, напевно, теж дуже добре видно. Звісно, без добрив тут не обійшлося. Якщо вам цікаво, чим я підживлюю свої орхідеї, щоб отримати ось такий гарний результат, пишіть в коментарі, лайкайте дане відео і обов'язково вам зніму наступне по добривам, які я використовую для своїх орхідей.